Давай знайомитись! Я Олена Дзюба, магістр з фізичної реабілітації та досвідом роботи з пацієнтами понад дванадцять років. Також я нутриціолог. Та сьогодні я твій тренер з пілатесу та бодіфлексу. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з складовими свого курсу. Отже, перша складова – це бодіфлекс. Це техніка для підтримання нормального здоров'я та, зокрема, вашої ваги, яку в дев'яностих роках придумала американська домогосподарка Грір Чайлдерс. За допомогою техніки можна схуднути без фізичних зусиль, використовуючи лише власну діафрагму та правильне дихання. Техніка бодіфлексу – це поєднання вакууму живота, правильного діафрагмального дихання, що масажує внутрішні органи, та статичних вправ, що зміцнюють всі ваші м'язи. Як наслідок, людина в тонусі і за швидкий час втрачає вагу. Перші результати ви побачите через три-чотири тижні активних фізичних занять бодіфлексом. Другою складовою мого курсу є пілатес. Цю систему придумав Йозеф Пілатес в свій час для реабілітації хворих. Наразі вона використовується навіть у здорових пацієнтів для покращення гнучкості, для зміцнення всіх м'язів, для розтяжки, для покращення стану здоров'я, для виправлення постави, для зменшення болю та покращення якості життя. В моєму авторському курсі ти отримаєш поєднання цих двох методик та, врешті-решт, зменшиш больові відчуття в своєму тілі та схуднеш. А при покупці курсу ти отримаєш від мене ексклюзивний подарунок. Це меню детокс на два тижні для пришвидшення твоїх результатів схуднення, а також для швидкого очищення організму від шлаків та токсинів. Записуйся прямо зараз.